Всім привіт! Поділилася зі мною своєю фотосесією пані Лілія Тріщенко. І ось зробила вона таку прекрасну кризу. Ця криза є ажурна, схожу робила пані Олена Глущенко, але це ажурна. Та була не ажурна, це трішки ажурна. Надіюся, вам сподобалося. Вона дуже-дуже гарна, цікава. Висота цієї кризи 16,5 см, мені здається. Ну, криза вийшла бомбезна. Хто має бажання придбати цю прикрасу, можете звертатися до пані Лілії, і вона вам запропонує свою ціну і може з нею ви домовитися. В описі під відео я обов'язково залишу посилання на Facebook і Instagram. Підписуйтеся на її сторіночку, оглядайте, може, ще якісь прикраси вам сподобаються. А схемочку звертайтеся до мене. Схемочка є платною. Якщо вам до вподоби і ви вмієте виготовляти ось таку красу, то пишіть, я також залишу в описі під відео посилання на свій Facebook. Пишіть коментарі, це для мене дуже-дуже важливо. Пока!